Шановні друзі, вітаємо вас. У Палаці спорту може потрапити. 88 номер SoftServe A2. Зараз ще й пробиває небезпечно. Жовта картка для Грищука. Шановні друзі, розпочинаємо другий тайм протистояння між командами Sombra та SoftServe A2. Після першої половини гри рахунок не відкрито. Поки що найбільш рівне протистояння цього ігрового дня. І як же жваво у нас! Все розпочинається в таймі другому. Грищук забиває. Після передачі дуже... SoftServe A2. Грицький передачу віддає. Тут не Шимки, тут Грищук якраз. Класно передачу. Удар по ворота від Грищука. Не вдалося зреалізувати ось цей от епізод. Є постріл по ворота від Голод прострілює і забиває Sombra. Вискочив зараз за спини Грицьківа Берещак, і рахунок зустрічі стає 1-1. Побачимо. Дуже все у нас так жваво змінюється. І тенденція продовжена. Тому тут дуже обережними потрібно бути. Задорожний. Удар по воротах який, подивіться, тут просто. Ну, атаку, ніж 10 ось такі от незавершених. Ну, але, на жаль, це вже завдання для наступних матчів. Очки між собою у першому турі команди SoftServe A2 і Sombra. Дякуємо вам за перегляд цього поєдинку, інших протистоянь, які сьогодні відбулися, та до нових зустрічей у цьому насиченому сезоні.